Добрий ранок, Тернопіль. Зараз майже 8 ранку. Краще було встати трохи раніше, але як змогли. Не встигаємо відпочити. Ой, там наша машина на паркуванні. Оп, всі вже вийшли. Окрім Григорія. Пішли швидше. Сонечко, ти не взувся досі. Давай. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас завершальна серія нашої подорожі, такої довгої до батьківщини, до батьківської хати. І я знаю, що ви давно чекали розв'язку цього. Сьогодні, я обіцяю, вона точно наступить. Ми зустрінемося з батьками, але попередньо ми все ще знаходимося в цьому відео в Тернополі, точніше, ми переночували і продовжили свій шлях. Йдемо на сніданок.
А то процентов.
Так, сніданки великого розміру, тому ми взяли 4 сніданки на всю родину і думаємо, що все не з'їмо. Так, Лічка? Виняткова пропозиція — кисломолочний сир. Такого в ресторанах.
Що це за соус?
Не знаю.
Це майонез?
Не знаю, щось схоже. Це з журавлини, мабуть, соус. Так. Поки хлопці виносять речі, виїжджають. Лії дуже треба майданчик. Всі майданчики мають бути Ліїними, так? Я вже почала. Так, ну ми виїжджаємо вже з номера, не буду окремого огляду робити. Це готель, доволі стандартна тут обстановка, інтер'єр, облаштування. Ну, як в коментарях, 1500 коментарів на букінгу, всі гарні коментарі, але майже через один скаржиться на те, що немає холодильника, не дуже зручно, особливо коли людям потрібно ліки десь зберігати або що. Але для одної ночі цілком комфортно, точно. Ну, власне, ось такий номер. Гарні меблі, все не нове, але в гарному стані, все ідеально і дуже чисто. Це дорогого коштує, <laughs> коли так чисто.
Так, готель класний, вон майданчик там. Пакуються вже в машину мої хлопці і дівчинка. Виїжджаємо. Оп, все. Так, ми їдемо вже 40 хвилин.
Так,
Ще 8 годин попереду. Написано, що прибудемо о 6:24, але це якщо ми будемо їхати без зупинок, а це неможливо.
Добре, пішов.
Тож будемо їхати більше 8 годин і є надія до 8 вечора дістатися місця призначення.
Тепер треба
Ось ми їдемо. Міста дорогу навмисно не зніматиму,
О.
хоча краса все одно.
Ми щось так повільно обирати. Можна дістатись.
Так, у нас перша заправка в Україні на ОККО.
Не зв'язниці.
Тато зараз заправиться дизелем «Пульс», з якого частина грошей йде на пульстрони для військових.
Ти хочеш чи ти хочеш котик?
Чув син? Який в мене класний стаканчик, бачили?
А, немає яблука.
Задонатив ось.
Не чокнути.
Не донатив, задонатив. <laughs> Кава на око.
Немає, давай ще більше бананас.
Історія. Мию скло переднє. І дядько такий цікавий, <laughs> з фарбованими вусами.
Так, тепер.
Дівчинка, причому він не дівчина, а саме дівчинка. Що, каже, оцей ресторан гарний, кафе це. Я кажу, яке? Та отам. Я кажу, та я не знаю. Я кажу, так ви ж тут працюєте. Я кажу, ні, я тут їду, але за дівчинку вам дякую. Він такий, а що, <laughs> молода, гарна.
Давай ще перець.
Коротше, поговорили на заправці.
Більше перець.
Це називається, це вам не Франції ваші з Італіями.
Просто
Так що, так. Розвилка, Хмельницький там залишився. Їдемо вже в напрямку Вінниці.
Це не синє. Ні.
Маркетинговий хід, дивіться, як прорекламувати завчасно. Дуже класно придумано. Весь асортимент на 200 метрах до самої точки продажу. Так, повністю прорекламували. Людина за ті 200-250 метрів вже спокусилася і готова загальмувати і щось придбати.
Ну, це
До Умані доїхали. Так, ну люди паркуються, значить, щось там є. Так, тут вмовили дітей пройтися, не сидіти чекати, поки їжу принесуть. Варенички, які замовили. Дуже класне місце, але, судячи з усього, багато волонтерять і допомагають армії. Бачите, скільки написів, слів подяки. Ось допомагають, годують військових. Бачите, кошти збирають, гуляють дітки мої. Забула вареники показати з пельменями. А це сирник.
Ти?
Як вам інсталяція? Франція нас переслідує.
Ми там ніколи не були.
Так, але ж це символ Франції, хоч ми там і не були поряд.
Будиночок повний млин.
Я подивилась вже, доць. Дуже класно. Пішли, поїхали далі. Більше 300 кілометрів нам ще залишилося.
Я трошечки, трошечки міст в Кременчуці. Переїжджаємо Дніпро. Лія співає алфабет.
Неправильно.
Ну чого ти перебиваєш?
Y, Z, J, connais mon alphabet, c'est à toi de le chanter. Тепер ще один раз.
Encore une fois?
Я хочу додому.
Це куди?
Що не проти Семена?
Бачили?
Це буде. Це що, якщо мапочка?
Дідусь зараз тут на будівництві в нас знаходиться, і ми до нього заїдемо перед тим, як їхати вже до них на будинок, додому. Діточки, тримайтеся, останні 2 хвилиночки, будь ласка.
Love you so much.
Дивіться, хто то стоїть.
Купа собак.
Отак каже, отак заїжджай, де собака. <laughs>
Тихо.
Такі, як велосипед. А цей доганяє його. Всі такі.
Григорій боїться собак.
Григорій, нічого собі.
Ошейником.
Лідька.
Ілія, маленька девочка. Ти большая вже, да?
Оцей?
Для мене це як ознака, що ми.
Ну що, ми доїхали. І я одразу зайшла у двір, я навіть в будинок не йшла. Я по дорозі замовила суші тут у локального виробника. Підтримуємо дрібний бізнес і смакуємо смачні суші українські. Недорого взагалі. Не хочу навіть порівнювати з французькими цінами. Ось. Зараз заберу. Тут мій зять, зараз ще один хлопець. Вони встановлюють там вікна на будівництві і будуть з нами теж вечеряти.
Ах, все, їду. Зараз у нас 20:25. Ось так. Ось воно. Замовляла через сторінку в інстаграмі, але вони все одно передзвонювали. У них є сайт. Добрий вечір.
Зараз секунду. Добрий. Зараз секунду. Він називається Cheese Max Тунцем, так? Дві штуки. Зараз тоді. Його все класти, так? Зараз секунду, я це зроблю і видам вам.
Так, добре, добре. Ось ціла гора. Тут 3,5 кілограми суші. Але я не впевнена, що всім вистачить. Так, ну ось ми і вдома в Горішніх Плавнях. Звичайно, радості дуже багато, радості зустрічі, обіймів, але і не без сумних ноток, тому що час іде і, ну, якщо коротко, батьки не молодіють, їм важко і в моральному, і в фізичному плані. І це як найкраще бачиш вже своїми очима, так? Хоча, звичайно, підтримували зв'язок, постійно бачились, розмовляли, знаю все, що відбувається, але коли ось так поряд, від цього сум збільшується. Та все ж ми разом, ми обіймаємось, ми раді тому, що ми разом зараз, нехай на короткий час, але в нас є така можливість і треба її використовувати наповну. Тож зараз в своїх побутових якихось клопотах намагаємось облаштувати побут. Тепер <laughs> з двох людей моїх батьків збільшилося ще на 7 людей в будинку. Тому треба це все організовувати, чим, власне, і займаємося. Зараз я поспішаю, поїдемо в магазин, закупимо продуктів на найближчі дні. Невідомо, що буде зі світлом, поки що воно є і чудово, але ось аж так багато закупів, звичайно, не робитимемо, щоб вони зберігалися свіжими. Це вже ось про побутове. З неприємних моментів я знімала огляд, рум-тур, так званий, квартири в Будапешті, де ми мешкали, і планувала сьогодні його викласти, але За технічних обставин, а власне через мою неуважність я видалила це відео, тому, на жаль, воно окремо не вийде, і мені дуже сумно, відновити немає можливості. Ну, це життя, що тут скажеш, треба бути уважнішою. Моя провина. Вибачте, якщо ви на цей рум-тур чекали. А наразі сьогодні я вам дякую за перегляд. Я бачу, як багато людей слідкували за нашою подорожжю. Ви хотіли побачити, чим все завершиться. Власне, все чудово, наш план здійснився, ми дісталися сюди, проїхали дуже багато кілометрів. Власне, близько 900 кілометрів в останній день. Ось з Тернополя ми їхали, ну, здається, 800 з чимось. Я зараз вже в цифрах трохи плутаюсь, але дорога була доволі важка, тому їхали понад 9 годин, ну і зупинялися, як ви вже побачили, але зупинялися ось так, щоб пообідати, на годину і 15 хвилин нас ця зупинка зайняла, але за весь цей час, за понад 9 годин, лише одну зупинку зробили, що можна подякувати дітям, що вони ось так витримали це все. Ну, не без допомоги гаджетів, планшети, мультики, ігри їм в цьому допомагали. Допомагали нам перенести теж цю подорож, та фізично вже в останній день фізично було важко і дітям, і вже й ті мультики їх теж не рятували. Витримали без істерик, без скандалів, більш-менш мирній <laughs> обстановці доїхали. І це чудово. Я дякую вам за те, що переглянули відео аж до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо у вас залишились запитання, пишіть. Зустрінемося в коментарях. Заходьте привітатися, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Я продовжуватиму вам знімати відео, можливо, не такі вже насичені, напружені, як за останні кілька днів, але це зрозуміло, ось таке життя, воно не може бути постійно 100% в такій напрузі. І згодом, звичайно, ви побачите нашу дорогу назад, бо поки що так, ми будемо повертатись назад у Францію, але це буде за більш ніж 2,5 тижні, майже за 3 тижні. Так, тож поки що ми тут, поки що ми тут. Добре, дякую всім, гарного, спокійного дня, бувайте.